Мирне життя у Волновасі, робота у дорожній галузі – все це перервала війна. Олена у лютому дві тисячі двадцять другого року виїхала з Донеччини та почала шукати нове місце для проживання. Так опинилася у Дніпрі. За порадою друзів жінка потрапила до місцевого центру для В П О, проєкт якого реалізувала благодійна організація «Українська студентська ліга». Олена ділиться, у центрі подобається.
Тут добре, що є ще діти, які можуть, які син мій може гратися з дітьми. Є люди, є, да, з ким можна поспілкуватися, тому що це необхідно зараз нам, такі ж самі люди.
Не могли стояти осторонь та хотіли показати дніпровську гостинність. За словами члена Української студентської ліги, проєкт цього центру почав формуватися, коли усвідомили: більшість внутрішньопереміщених осіб, які приїхали до Дніпра, залишаються тут. Тож їм потрібно місце для тривалого проживання.
Взагалі, ідея створення цього центру до нас прийшла ще у травні двадцять другого року, коли ми, маючи мережу шелтерів для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб в місті Дніпро, зрозуміли, що тенденція така, що люди в Дніпро прибувають, але вже не їдуть далі, а залишаються в нашій громаді і потребують саме довгострокового житла. Саме тому у нас виникла ідея створення, і від ідеї до реалізації пройшло десять місяців.
Окрім внутрішньопереміщених осіб, тут подекуди залишаються волонтери з інших країн. Один із них – Найджел з Великої Британії. Каже, все більше захоплюється українцями.
Yeah, like yesterday when I arrived, um, it was just um, a, a wow factor because I saw the place when it was being created, and, and now it's like a finished article, and I'm very, you know, so impressed with it.
Вчора, коли я приїхав до центру, це було неймовірно, тому що я бачив це місце, коли воно створювалося. А зараз воно вже завершений проєкт.
And the people here are, um, well, it just made my made me feel more in love with Ukraine.
Я дуже вражений. Люди, які тут живуть, змусили мене ще більше полюбити Україну.
The Ukrainian people are just beautiful people.
Українці – прекрасні люди.
Створення центру розпочалося у жовтні минулого року. Головними критеріями у виборі місця були географічне розташування та найзручніші тарифи на комунальні послуги. Все це змогли знайти у гуртожитку одного з дніпровських вишів. Організатори зізнаються, ці приміщення довгий час до початку капремонту взагалі не використовувалися.
Наразі ми знаходимося в одному з гуртожитків Дніпровської політехніки. До того часу, як ми почали будівництво цього центру, більш ніж десять років на цьому поверсі та поверхом нижче ніхто не проживав. Таким чином, тут було приміщення не пристосоване під проживання.
Після капітального ремонту Living Center є повністю адаптованим для проживання. Для розширення центру почали готувати й другий поверх гуртожитку. Тут планують облаштувати додаткові кімнати.
На другому поверсі ми теж почали ремонт. Другий поверх буде точно так же виглядати, як третій. Тут ми, у нас буде ще вісім кімнат та буде ще зона для роботи.
Центр продовжує розвиватися. Організатори разом із міжнародними партнерами і надалі планують його модернізувати, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.